Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтятерапія. В цьому відео буде докладна викрійка відразу ж на тканині ось такої сукенки, як на мені, по косій ниточці. Коса нитка – це діагональ тканини. Давайте розглядати сукню детально. Вона довжини міді. Довжина міді – це рахується довжина за коліно, але це не, не супермаксі, тому що сукня не в підлогу. Крій дуже сильно вільний, і ця сукня включно до розміру п'ятдесят вісім шістдесят, як ви бачите, тому що вона досить таки широка, але за рахунок того, що вона знову ж таки викроєна по косій ниточці, лягає дуже-дуже гарно. І такі плаття я демонструвала і на манекені великого розміру, тому вона точно підійде дівчаткам на більш пишні форми. Також зверніть увагу, що тут у нас спущена лінія плеча, рукава по факту немає, але оце місце у нас є прикритим, самі проблемні місця, і також прикриті пахви, тому що буває таке, що, наприклад, ви не можете фізично голитися під пахвами кожен день, і щоб місце під пахвами виглядало більш естетично. Це також дуже важливо. Ну і плюс, коли потієте влітку, то це додатковий захист. Сукню можна одягати як з кедами, так і шльопанами, з взуттям на підборах. Саме моя сукня виконана з тканини з назвою Льон Віскоза із інтернет-магазину Занна. Цю тканину я показувала ось в останньому, скажімо так, який був огляді тканин. Тому я надіюся, що ця тканина ще на сайті є. Якщо немає саме цієї розмальовочки або ж принту, то є дуже багато інших тканин. Для такого крою бажано на літо вибирати натуральні тканини. Дівчата, це може бути штапель, віскоза, льон, котон, батист, все що завгодно. Якщо у вас тканина, наприклад, прошва, вона є напів такою прозорою, то під низ, будь ласочка, пошийте собі нижню сукню комбінацію, маєчку по косій ниточці. І такий урок на каналі є. От така як комбінашка по косій нитці. Зараз, до речі, просто беруть шию такі сукні. От, кому як подобається, тому таке відео на каналі є, і посилання на нього ви знайдете в описі. До цієї сукні я, як завжди, шию пояс, ну, для того, щоб вона була більш універсальною. Хтось хоче підкреслити ось так талію, дуже легенька, комфортна тканина, абсолютно не парить. Єдине, що всі тканини перед розкроєм потрібно Попрасувати, випрати спочатку тридцять градусів або сорок водичка, так прохолодна. І е, якщо ми беремо нову тканину, вона не лежала десь у вас сто п'ятдесят років в шафі, чи це не вінтаж, то можна використовувати навіть якийсь легкий дитячий пральний засіб, шампунь для волосся або ж просто рідке мило. Навіть рідке господарське мило також підійде для вологотеплової обробки. Не забувайте про ваші вподобайки. Ще раз я демонструю сукню. Дуже вона файна, гарна, красивого кольору. І посилання на магазин також я постараюсь залишити в описі під цим відео. Бувайте здорові, наснаги, натхнення, гарного настрою. До зустрічі!
Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо кроїти сукенку широкого покрою по косій ниточці. Для цього ви візьміть викроєчку, вона була нещодавно в уроці сорочки, і можна зробити горловину не обов'язково такої форми. Так, і беремо тканину. У мене це льон віскоза із інтернет-магазину Занна. Якщо він там є, зверніть на нього увагу, дуже класний. Тканину складаємо ось таким чином кутиком, як вам показано в відео. Берете за край і викладаємо на столі, чітко по діагоналі тканини. Ось таким чином. Це все, звісно, що займає час викласти тканину. Якщо у вас немає великого столу, можете її просто викласти на підлозі. Викройку я починаю зі спинки. Зверніть увагу, як ми її викладаємо. Розрівняли тканину, важілями притискаєте викрієчку, розрівняли і від низу, від низу в сторону я розширяю викрійку на п'ятнадцять сантиметрів. Дивіться, вам все буде показано в цьому відео. Робіть все, як я, і у вас все вийде. Притискаю важелями. Для того, щоб було вам видніше, я покладу сантиметр на стіл. Він буде як орієнтир. Ось таким чином. Тобто внизу там п'ятнадцять-десять сантиметрів і до лінії пройми рівна лінія. Ось так все, і по ній викраюємо. Якщо тканина, наприклад, у вас однотонна, то ви можете використовувати якісь спеціальні маркери для тканини, мило, що завгодно, щоб вам було зручно. Ну, а там все викрою точно по контуру, так як було показано в уроці сорочки. Цю викройку ми робили з вами нещодавно, ну, може десь тиждень тому був урок. Мильцем домальовую ось цю лінію пройми, щоб мені було легше кроїти. І викрою повністю все по контуру.
Забираю викрієчку і далі вже по тій лінії, яку намалювала, докраюю лінію пройми. Тканину бажано не ялозити, не совати по столу, щоб не е, здвинути ці лінії, так? Ну, але ж я в вас вірю, ви все зробите охайно. По лінії пройми, там де границя, я підрізаю, щоб було охайненько, і роблю ось такі, чікаю ножничками, щоб мені було видно. Все, спинка готова по косій нитці, дуже-дуже широка. Тепер все те саме беремо за кутик тканини, за інший, викладаємо так само і робимо все те саме, ось я маю на увазі, з тканиною для пілочки. Все так само викладаємо на столі. Крою я завжди на лице, тому що на тканині можуть бути якісь нюанси, затяжки, може бути якийсь нерівномірний прокрас, ну, може таке попастись. Тому робимо саме так. Ось викрієчка пілочки, я її викладаю, але горловину буду робити не під обтачку, а просто кругленьку. І все ми робимо точно так само. Точно так само я розширяю внизу на п'ятнадцять сантиметрів і роблю лінію рівну до лінії пройми. Робіть все так само, як буде вам показано в цьому відео. Зверніть увагу на те, що в тканини є кут, тобто ну, ширина ж тканини метр п'ятдесят, тому довше, ніж метр двадцять, метр двадцять п'ять сукня по косій нитці не вийде. Якщо ви хочете по косій нитці в підлогу, то потрібно буде зшивати зі швом посередині. Просто це неможливо через ширину тканини. Ось бачите, як кутик завертається. От, тому от таке максимальне розширення в нас і йде. Більше ми також розширити не можемо, якщо більше, то сукня буде коротша. Ви зрозуміли мене. Все, забираю сантиметр і так само все докроюю, роблю горловинку круглішою. Я ось прям з ткани, з папером скручую, так мені легше орієнтуватись. Можна приколювати, наприклад, папір до тканини, але я того не роблю. От, а роблю ось саме так. І горловинка стандартна. вісім сантиметрів поглиблення від спинки, від горловини спинки. От. Але вона може бути і під обтачку. Ось, наприклад, ви можете використовувати обтачку, яку ми робили. Так. Вона може бути навіть і квадратної форми, якої завгодно.
Так, ну що ж, викрійка готова. Це вже перед, а далі ви зшиваєте сукню, як будь-яку іншу. Це плечі, боки, обробляєте горловину або під обтачку, або бейкою, як забажаєте, друзі. Викрійка вам показана. На цьому все. Ще я ось викрою пояс саме по вздовжній нитці, так? Він має бути десь близько двох метрів. На цьому все. Не забувайте про ваші вподобайки. Всім дякую, пока!